Доброго часу дня, кінодумці! 20 грудня 2023 року на потоковому сервісі Disney Plus відбулася прем'єра серіалу «Персі Джексон та олімпійці», заснованого по одноіменному романі Ріка Ріордана. Вийшло відразу дві серії з 8 запланованих. Це вже не перша спроба екранізувати серію книг. У 2010 та 2013 роках вийшла дилогія фільмів під назвами «Персі Джексон та Викрадач блискавок», а також «Персі Джексон та море чудовиськ». Великої популярності фільми не одержали, але ж все ж таки знайшли деяку аудиторію. Фільми критикували за спроби бути схожими на Гаррі Поттера. Що й не дивно, адже перший з них був знятий Крісом Коламбусом, який також зняв перші фільми про хлопчика, що вижив. Також незадоволеними були і багато фанатів, які відмічали невідповідність книгам. Сам Ріордан так описав адаптацію. Сценарій жахливий загалом. Справа не тільки в тому, що фільм відійшов від книги так далеко, що неможливо дізнатися про оригінальний сюжет. Шанувальники книг будуть розсерджені та розчаровані. Тож творці нової адаптації забажали уникнути таких проблем і залучили Ріордана до створення серіалу. Що з цього вийшло? Давайте розбиратись. Перший сезон серіалу, як і перший фільм, заснований на першій книгі серії «Викрадач блискавок». І перед тим, як продовжити, скажу, що книги я не читав, а тому деякі порівняння будуть саме з фільмами. Але якщо хтось із глядачів читав книги, напишіть, наскільки серіал відповідає першоджерелу. Тож по сюжету першої серії 12-річний Персі Джексон, роль якого зіграв Вокер Скобел, страждає дислексією, а також бачить дивні створіння, від чого у нього не складаються відношення зі сверстниками. Єдиним другом Персі є Гроувер. І ось після чергового епізоду з надзвичайною істотою Персі дізнається, що він насправді напівкровка, тобто наполовину є богом. Не знаю, як вам, але таку платівку ми бачили вже неодноразово. Історію про невдаху, який насправді є обраним. Але, як то кажуть, головне, чим ця історія наповнена та як реалізована.
То таке.
Візуально серіал виглядає непогано, картинка красива та приємна на зір. Єдиним недоліком, як на мене, є Мінотавр Хірон, якого грає Грін Турман. Якось дивно його прорисували, виглядає не дуже органічно і нагадує кадри з Робертом Дауні молодшим і костюмом залізної людини в фільмі «Перший месник. Протистояння».
Та не починай цієї дурної розмови.
Добре.
Актори, незважаючи на свій юний вік, грають непогано.
Не знаю чому, але цікаво спостерігати за Анабет у виконанні Дії Сави Джефрі. У неї поки що було небагато екранного часу, але всі сцени з нею були цікаві. Особисто для мене було приємною несподіванкою побачити Джейсона Манцукаса в ролі Діоніса. Він може бути вам знайомий по серіалу Бруклін 9-9, і цей каст є абсолютним попаданням в точку.
Знову замкнув ключі в машині. Треба розбити скло.
У мене є молоток.
Щодо самої історії, що нам розповіли за ці дві серії, то вона поки що не сильно відрізняється від того, що вже було показано в фільмі. Хоча серіальний формат дає змогу спокійніше і менш квапливо її розповідати. І це явно пішло на користь, адже в фільмі все відбувалося аж занадто швидко. Тож, підсумовуючи перші два епізоди, можна сказати, що серіал мало чим може здивувати в плані сюжету, але і нудним його назвати не можна. Побачимо, можливо, в майбутніх серіях нам підготували цікаві сценарні повороти. Що ж, побачимо. А поки що це все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Зустрінемось.